Доброго часу, любі мої друзі, підписники мого каналу та гості. Доброго часу вам. Це Людмила Миколаївна. Доброго часу в новому році. А воно мої красотульки ходять. А ви бачите оцей пристрій. В прошлому році ми його робили для курчат, які виявилися дванадцятого січня. Якраз оці. Ради них ми робили оцей пристрій. А тепер ми його збираємо заново. Побачите далі чому. Ну що, відібрала я яєчки марана, американа і пухової китайської. Отакі яєчка зараз підуть у гнізда, а потім підемо забирати своїх мамульок, які захотіли сидіти, і побачимо, що з цього вийде. Ось о. Сидять дівчата, їдять. Одна встала, друга сіла. Вечором прийдемо, заберемо. А зараз підготуємо, підготуємо кормушку і поїлку для цих чудових курочок. Да, моя дівчинка? Ну що, принесли ми своїх кочечок. Одна буде сидіти на пухових, а друга вже сидить на американа і маранах. Будемо так періодично відкривати одну сторону. Одна вийшла, поїла, потім друга вийшла, поїла. Бо боюсь, щоб вони в одне гніздо знов не сідали, бо вони на одному гнізді сиділи вдвох. Тому було прийнято так рішення. Одна поїла, встала, попила, закрили. Друга встала, їла, попила, відкрили. Сьогодні четверте січня двадцять четвертого року. Положили п'ятнадцять яєць, подивимо, там буде, ну, там є ще за двадцять п'яте число, за двадцять п'яте грудня. Побачимо, якщо з нього нічого не буде, ми просто достанемо і остануться ті, що є. Що покриє, то покриє. Потім зробимо овоскоп. І щось забереться, щось останеться. Але побачимо всього, що вийде. Дві красуньки вирішили мамкою стати. Хай стають.
Світло не треба, обігрів не треба. Якщо все буде добре, то будуть курчата. Це, ну, якщо все добре, цей день не будемо рахувати. П'яте число. Якщо вони сядуть сьогодні, добре буде ета, стоять, то через двадцять один день будуть курчата. Тобі ж двадцять дев'ятого січня. Сідай вже. Зараз виключу світло, то вона сяде. Зробимо їй домик такий. Дівчульки сидять. Правда, не всі яйця закриває. Ця вроді сіла, все закриває. Ні, не все. Треба буде забрати буде пару яєць од неї. Ну, побачимо завтра до утра, хай сидять. І будемо чекати двадцять п'ятого. Зразу я неправильно посчитала, це двадцять п'ятого січня. Будемо чекати малюків. Ось такі мої. Бо вони зразу, ну, вже я задовбалася їх знімати, сідала, ску-, скубла, вірніше. Думаю, ні, хай вже сидять. Світло нам не треба, тепло нам не треба, вони будуть в теплі. Зараз вони у мене в віранді тут, я їх посадила. У нас тут тепло. Забрали, посадили в таку клітку. І хай тут сидять, висіжують яйця, тут тепленько, не холодно. Їжу поставили, воду поставили. Все буде добре.